А сьогодні ми попали на відкриття нового магазину «Vivat» книгарня в Полтаві. Така маленька черга. <laughs> Ми витягли самі топові знижки. 1 плюс 1 – 3 і 20%. Так що чекаємо всіх на відкриття. Барабан ми вже крутили. Думаю, навідаємося на якісь заходи. Також прийняли участь в розіграші річної підписки.
Майже
У вас тут надто багато.
Оце ми набрали, дивіться, що. Або ще ж ми будемо в TikTok виставляти відео, так що.
У вас там майже 900 гривень знижки вийшло.
Прекрасно.
Можете прикладати 2000.
Ми купили безліч різноманітних книг і використали всі свої знижки. Зараз я вам покажу кожну з них.
And I wanna cry, I want a lot to love, but all my tears have been used up on another love, another love.
Також в день відкриття нам дали безліч подаруночків. Перше, це безкоштовний уривок. Ви можете прочитати цю маленьку книжечку і вирішити, купувати вам оці всі три чи ні. Так само ще. І кава. Ну це я люблю. Кавуся і наклеєчки. А також безліч печива з передбаченням. Завітайте в книгарню «Vivat». Там вас завжди приємно персонал здивує і ви будете задоволені. Гарного дня!